Щоб вибори на Тернопільщині відбулися спокійно, дбають тернопільські міліціонери. З 20 жовтня місцеві правоохоронці працюють у цілодобовому режимі. За дотриманням законодавства міліціонери стежать ще з початку виборчого процесу. За цей час виявили та перевірили 106 порушень, найрезонанснішими серед яких є побиття кандидата в народні депутати, напад на секретаря міського осередку партії та викрадення агітаційних матеріалів. Впродовж одного дня правоохоронцям повідомили про 5 випадків купівлі людських голосів.
За вчорашній день нас поступило 5 повідомлень. Характерне це відносно підкупу виборців. Фактично задокументовано на сьогоднішній день. Проводяться першочергові слідчо-оперативні розшукові заходи, ну і осіб, які займалися даним підкупом, будуть вирішити питання, що притягнення їх до відповідальності. Якщо людина дійсно підтвердить, що вона ту суму грошей взяла, що їй дійсно дали за те, що вона проголосувала, день-два і буде прийнято рішення або порушити кримінальну справу, або відмовити порушення кримінальної справи.
У день виборів на кожній дільниці працюватиме по два правоохоронці. Згідно закону, перебувати безпосередньо на дільниці під час голосування вони не можуть, тому знаходитимуться якнайближче до неї. Міліціонерів, які працюватимуть не за місцем прописки, завезуть до їхньої дільниці.
Є список цих людей, є мобільний транспортний засіб, який буде об'їжджати, тільки щоб його бажання, ми надамо той транспорт, щоб він поїхав. Крім того, ми будемо мати резерв, щоб підміняти тих працівників, які проживають, не мають можливості проголосувати. 75% особового складу, це які проживають в сільській місцевості, ми прив'язали до тих виборчих дільниць, де вони там або проживали, проживають і могли проголосувати. Друга частина, яка проживає в місті Тернополі, то по два працівника міліції, можливість буде проголосувати.
Всього за процесом голосування на Тернопільщині 28 жовтня спостерігатиме 1400 працівників міліції. На поготові у цей день будуть і спецпідрозділи. Всі правоохоронці, повідомив Василь Облещук, пройшли відповідне навчання, ознайомилися із законом України про вибори народних депутатів і спільно з керівництвом розробили методичні рекомендації по процесу голосування.